Всім привіт у цьому відео. Тіна Кароль зізналася, чому через дванадцять років після смерті чоловіка не вийшла заміж, а молдавський виконавець Дан Балан вперше за довгий час був помічений в Києві. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Тіна Кароль на людях завжди привітна та усміхнена, і ніхто не здогадується, що у сорокарічної зірки на душі насправді. А правда сумна. Артистка вже дванадцять років, я вдова. Чому й досі не вийшла заміж? Лише п'ять років життя Тіни Кароль минуло у щасливому шлюбі. На згадку про кохання з Євгеном Огіром залишилися спільні світлини, де пара почувається неабиякою щасливою. Син Веніамін та величезний будинок у передмісті Києва. Євген також мав спадкоємця від попередніх стосунків. Своїм пасинком Тіна майже не підтримує зв'язок, хоча раніше приймала його в гостях. Також в мережі постійно розповсюджувалися чутки про суди між артисткою та матір'ю хлопчика. Коли стало відомо, що чоловік Тіни Кароль пішов з життя, співачці співчувала вся країна. Незабаром на екрані вийшов кліп, в якому відчувалися різні спектри болю та туги. Саме тоді зіркова вдова почала виростати з популярної співачки у справжню діву і нині зберігає за собою цей статус. Її репертуар вже давно наповнився різними хітами, з активним ритмом та словами про бажання кохати і бути коханою. Від своїх російськомовних пісень вона відмовилася. Деякі переклала на українську, деякі сховала в стіл. Її стиль змінився, образ також. Але Тіна так і не вийшла заміж. Принаймні, ні про що подібне пресі не відомо. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, ніхто не бачив поруч з артисткою чоловіка, який би був би представлений офіційно як наречений чи коханий. Звісно, романи Тіни приписувались чималої кількості знаменитостей. Можна скласти довгий перелік, кого запідозрювали у почуттях до відомої співачки. І це не лише Дан Балан, але й гітарист Антон Попов, і танцівник Дмитро Жук, і актор Олександр Попов. Але факт залишається незмінним. Кароль вже дванадцять років поспіль є вдовою, яка так і не вийшла заміж після смерті чоловіка від онкології. На одному з нещодавних концертів співачка раптово сама заговорила про особисте. Сказала, що її часто запитують, чому вона досі самотня і не створила сім'ю вдруге. Зірка чесно зізналася, що не має конкретної відповіді на це питання. Напевно, на заваді стала її надмірна самостійність. Та сама Тіна Кароль подібною проблемою не переймається. Їй комфортно і так, коли поряд немає надійного чоловічого плеча. Мене запитують, чому я не заміжня досі? Я не знаю, занадто самостійна, але в комфорті і поки що так.
Також якось зірка відповіла своїм підписникам на особистій сторінці в соціальній мережі Інстаграм, що навіть за умови проведення весілля та розпису вона не розповість абсолютно нікому про те, що знову стала дружиною. Це стало причиною пліток навколо артистки. Деякі журналісти припустили, що вона могла вже давно стати заміжною. Вочевидь, заміжжя не стоїть у черзі найближчих планів Тіни Кароль, а от про народження дитини артистка час від часу заїкається. Зокрема, коли її стали звинувачувати в використанні для схуднення шкідливого для здоров'я препарату Оземпік, знаменитість у відповідь відзначила, що не приймає його, бо має намір народити ще й донечку. А от молдавського виконавця Дана Балана вперше за довгий час помітили в Києві. Деякі прихильники зробили припущення, що красунчик приїхав до співачки Тіни Кароль. Цікаво, чи попередив Тіну Кароль про свій приїзд до України? Про всі подробиці дивіться далі в сюжеті відео. Хто уважно стежить за пересуванням молдавського співака українськими теренами, знає, що у лютому дві тисячі двадцять другого артист раптово зник з інформпростору, згодом почали ходити чутки, що Дан перебуває вдома у Молдові. Торік у червні Балан артистично проїхався на велосипеді гірською дорогою в Карпатах, сповістивши, що він повернувся. Примітно, що на той момент там відпочивала й Тіна Кароль. І хоча зірки не виклали жодного спільного фото з відпочинку, широкий загал неабияк розхвилювався. У серпні співак виступив в одеському клубі «Ібіца», причому говорив з відвідувачами виключно українською мовою. Чекаємо чергового анонсу від Дана Балана, мешканцям якого українського міста поталанить відвідати концерт улюбленого артиста. А можливо, відомий чоловік узагалі замахнеться на цілий тур. А на днях Дан Балан показався біля Андріївської церкви в Києві, неабияк приголомшивши своїх чисельних шанувальників. Подібного від молдавського артиста ніхто не очікував. Тим часом красунчик виклав світлину в інстаграм, підписавши «Магія Києва в кожному кроці». Українські підписники аккаунту неабияк розворушилися. Одні не повірили, що Дан може наважитися приїхати до Києва з його постійними повітряними тривогами. Інші вказали на очевидний факт – фотографію артиста. Коменти замайоріли піднесеними словами «З приїздом, з поверненням, Дан, не пропадай надовго». Хтось відзначив особливу стильність в одязі артиста. Власниця прихованого аккаунту теж була потішена приїздом знаменитості, написавши, що тут, у Києві, з нею поряд живе маленький хлопчик, який дві краплі води схожий на Балана. Інша красуня своєю чергою поділилася заповітною мрією. Мовляв, хоче мати від Дана Балана донечку. Інші фани не заходили настільки далеко в особисте спілкування з кумиром, а просто відзначили: Дан завжди з'являється неочікувано і ефектно. А ще поцікавилися, коли концерт у Києві?
А деякі фоловери запідозрили, що Дан приїхав до Тіни Кароль. Не витримала душа митця і повернулася до своєї музи. Поближче до Тіни Кароль. Варто відзначити, що Дан Балан і відома українська співачка Тіна Кароль вдавали роман під час проєкту «Голос країни». Вони сиділи у сусідніх суддівських кріслах, і іскру між ними важко було не побачити. Вони загравали один з одним, кокетували, обіймалися. Було очевидно, що між ними романтичні стосунки. Не так давно з'ясувалося, що деякі прихильники все ж перебувають в очікуванні весілля Дана з Тіною Кароль ще й досі. шістдесятишестирічна мама Дана Балана, пані Людмила, вийшла на зв'язок зі своїми фанатами в інстаграмі. Несподівано для неї мова зайшла за роман сина з українкою Тіною Кароль. Коли Людмила Балан виклала в інстаграм відео з привітанням з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, люди в коментарях почали ставити запитання. Красуня сподобалася ще з проєкту «Голос країни», де вона співала для сина разом із Тіною. Вони разом чи розсталися в підсумку? Відповідь на це була однозначною. Вони давно не разом. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу всіх цих новин? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.